Що не кажіть, але отримувати подарунки таки дуже приємно. Особливо, коли ці подарунки від дітей і внуків. А подарунком була ось така красива посуда. А як ми знаємо, посуди багато не буває, особливо красивої посуди. Ось такі красиві, навіть не думала, що тепер є такі красиві екземпляри посуди, бо чомусь в нас в Україні, фактично я не дуже так за ними дивилась, але нічого такого гарного, як колись в радянські часи, не бачила. І тим більше якісного. Ось такий красивий кофейник. Ось така красива глибока миска і кувшин. І маємо тут ще й символіку різдвяну, бо кажуть діти, що ці птиці – це малинівки, які дуже близько підходять до людей, до людей прилітають в європейських країнах. В нас я чомусь таких птиць не бачила. Я думала, що це снігурі, але це не снігурі. А ще дві ось таких малинівочки. Я думала, що це просто декоративні пташечки, а виявляється, пташечки ці та ще й з секретом. В одну можна сіль засипати, от отвори є для висипання чи солі, чи перцю, а в іншу перець. Також три отвори. І засипати сипучий сіль чи перець і притрушувати їжу. Звичайно ж, потішена і откритками, і з побажаннями. Ось такі красиві откритки. А внучка, крім звичайних побажань, традиційних, ще й побажала розвитку канала на Ютубі. І підписників багато, і переглядів, бо вона є хрещеною мамою нашого канала. Вона фактично його нам заснувала. А ще такий красивий зонтик, бо мій вже трошки старий зонтик і, як кажуть, проситься вже на пенсію. А ще ось такий красивий килимок з різдвяною тематикою, з оленями, яких я вам показую догори ногами. І, звичайно, смаколики. А крім того, не забули діти також про ще одного Члена нашої сім'ї, нашого маленького кота Ваську, якого я частенько показую в своїх відеороликах. І ось він є власною персоною, дуже любить він різні смаколики, і не тільки смаколики. І подарували йому ось таку красиву мишку, хоч натуральної мишки він, напевно, ще й не бачив в своєму короткому котячому житті. А такої залюбки грається, хоч трохи він лінивий в нас, наїсться з різних смаколиків та й лягає спати. А іноді з ним прямо такі кумедні історії трапляються. Навіть сьогодні налякав нас, бо я думала, що десь він пропав. І чоловік також розтривожився. Мене ж серце почало боліти. Гукаємо кругом Васька, Васька, а Васьки немає, слід простиг за нашим Ваською. А виявляється, він заліз в шкаф. Я брала з шкафа плечки, щоб розвісити куртки. Я не бачила, коли він там опинився. Закрила шкаф. І на дворі гукаю Васька, і в хаті Васька, і Васьки нашого нема, пропав. Ну, вже і сльози на очах були. А потім чоловік ще почав другий раз шукати по всіх кімнатах і гукав його, він десь м'явкнув, обізвався. От і чоловік його визволив з полону. Такі бувають дивовижні історії, так що потрібно дивитися, щоб його черговий раз кудись не закрити. Тож ще ось такі котячі смаколики, які дуже любить наш, наш підшефний. Та ще й наказували діти, щоб обов'язково не забути про собаку, щоб вділити ще й собаці цих смаколиків. Буде зроблено. Але найбільшим подарунком, головним, є подарований мені скутер. Не буду його поки що показувати, тому що я не вмію на ньому їхати. От як чоловік мене десь трохи під, підрепетирує, коли навчить мене їхати, тоді й покажу. А я ще й сама собі зробила подарунок. Прикупила, замовила в інтернет-магазині з іменем таким красивим, як Квіточка, вперше в ньому замовляла матеріали для творчості, замовила собі ось такі матеріали. І в першу чергу це синельний дріт, з якого я вже в минулому році деякі вироби робила, квіточки в основному, і, можливо, і не тільки квіточки.
Але виявилося, що там, де я замовляла, це був інтернет-магазин «Голочка», немає зеленого синельного дроту. Я спробувала спитати в місцевих магазинах, спитала, і виявляється, що одна паличка синельного дроту тут коштує дві гривні. Дуже дорого, а деякий навіть і дорожче, ніж дві гривні. Отож я пошукала по інтернет-магазинах і вийшла на інтернет-магазин «Квіточка». Тут упаковка синельного дроту, в якій сто цих паличок знаходиться, коштує блискучий шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, а не блискучий шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Така велика різниця в ціні. І я ще й розохотившись, замовила інші ось такі різні матеріали, які, думаю, використати в своїх зимових, в своїх зимових якихось роботах, якщо дасть Бог здоров'я і буде світло. Особливо мені подобаються всі хвойні гілочки, недорогі, всього-навсього дев'ять гривень і сорок копійок, ось така хвойна гілочка. І ось такі гілочки з ягідками, з калинкою, ну, трохи дорожчі, але також не надто дорогі. Думаю, що здадуться мені і ось такі кулі, які я також нарочно замовила. Ну, замовила на пробу тільки по одній кулі. І ось така гілка також красива. І тичинки. І тичинки замовила. Ну, тичинки не дуже, не супер якісні, але десь також можна буде їх використати. Ось так я познайомилась із таким новим для мене інтернет-магазином, як «Квіточка». І, правду сказати, товари із нього мені сподобалися замовлені. Тож буду роздивлятися, що там ще є в наявності в них, і, можливо, і буду інші товари, які замовляти, які подумаю, що вони, вони для мене потрібні. Ще дуже хотіла замовити фоаміран глітерний, але там його не виявилося. Тож потрібно буде шукати в інших інтернет-магазинах. А тим часом наша іграшка йде в хід.
І наш підшепний грається мишкою, як дитина мала тарахкальцем, бо там в тій мишці щось там і тарахкає, і можна і за ниточку подьоргати, щоб вона рухалась трохи, і щоб наш Васька також рухався, бо він вже трохи в нас зажирів. Рухається мало, спить багато. Ось такі подарунки, і я повторююсь, що приємно отримувати подарунки, дуже вдячна дітям за те, що подарували такі подарунки. Вдячна Богові за те, що в нас є діти і внуки, і за те, що вони мають можливість дарувати нам подарунки. А вам всім бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. І, як завжди кажу, підписуйтесь на канал, якщо подобаються, якщо подобаються мої розповіді, в основному мої, бо чоловік щось самоусунувся від участі в канал, в роботі каналу. І пишіть коментарі, ставте вподобайки, будьте з нами. І будемо разом і на городі працювати, і якісь поробки виготовляти, і радіти невеличким радощам у вигляді подарунків. І наш Васька вже, напевне, приступає до виготовлення якихось виробів. Вже вкрав, вже вкрав тичинку, вкрав тичинку. Що ж ти робиш, Васька? Тичинка сподобалась не, не менше, ніж мишка. І дріт синельний також, дуже-дуже вже гарний. Так що Васька оцінив ті подарунки, які я сама для себе зробила. Буду мати, очевидно, помічника, якщо зберусь щось робити із цих матеріалів. Але мишка то, звичайно, найкраща. Можна й потягнути за мотузку і за хвіст, і ще й тарахкає. Ох, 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 яка красива іграшка. Так що і Васька дякує за подарунок.
Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. О, вже звідкись шар скотив. Це також красива, класна іграшка. Можна і покачати. Ох, як багато іграшок. До зустрічі!